Класне взуття на осінь і зиму від українських брендів. Почну з бренду R один Shoes. У них є як класичні варіанти високих чоботів, так і у цікавому дизайні, які нагадують чимось моточоботи. Але є ковбойки у класичному читанні. Також у них ви знайдете лофери з широкою кольоровою палітрою та ботільйони табі. У Force Shoes також своє читання моточоботів, але у них вони на підборах. Є прям багато варіантів черевиків на підборах. Це прям ідеальне взуття надягати під джинси і під брюки зараз. А ще мені сподобались їх лофери, особливо у коричневому кольорі з трохи таким вінтажним ефектом. Лукі Ательє прям спеціалізується на гарних ботільйонах, які виглядають як друга шкіра. Вони у них є у нестандартних кольорах, таких як синій. А ще є дуже гарні замшеві ботфорти на невеличких підборах, що особисто для мене плюс. Ну і також є просто високі чоботи. Але у Кудіні Brand Shoes є не просто високі чоботи, а з дуже цікавим дизайном, які більше нагадують туфлі з продовженням. У них є також класні дербі та ковбойки, як високі, так і низькі. А ще я знайшла повністю шкіряні кросівки. У Envy Woman є вишукані високі чоботи з гострим мисом та на низеньких підборах, як у шкірі, так і у замші. А також є цікаві чоботи з круглим мисом та збіркою по нозі. А ще у них ви знайдете черевики на шнурівці, які, мені здається, вже стали класикою. Пишіть, що сподобалось найбільше, та доповнюйте підбірку вашими улюбленими брендами взуття.